У тимчасово окупованому Севастополі приліт по штабу Чорноморського флоту Росії. Це сталося сьогодні близько дванадцятої години, підтвердили у Збройних силах України. Момент атаки навіть вдалося зафіксувати. Далі кадри британського журналіста із проросійськими поглядами.
That is the sound, I think, of anti-air.
Одразу після цього перекрили центральну частину міста, де й розташований штаб Чорноморського флоту. За даними очевидців, туди помчало багато швидких.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
У Міноборони Р Ф підтвердили влучання, також заявили про шістьох постраждалих та одного загиблого. Хоча від пунктів швидкої допомоги надійшов запит на розміщення в лікарнях Севастополя сорока поранених, в основному офіцерів. Крім того, внаслідок атаки у місті відключили газ на двадцяти трьох вулицях. Ну і додамо, що близько вісімнадцятої години у місті пролунав ще один потужний вибух. Українські війська змушують росіян відступати на Мелітопольському напрямку. Сили оборони продовжують наступальну операцію, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту та змушують відходити із займаних позицій. Також З С У ведуть штурмові дії в районі південніше Бахмута, завдають росіянам втрат, закріплюються на досягнутих рубежах.
Пацаны, осталось десять метров и позиции наши. Вот они уже. Вперед! Держу! Вот она, вот она позиция уже. Все.
Разом з тим, на цьому напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районі Григорівки та Андріївки. Там росіяни намагалися відновити свої позиції, але успіху не мали.